Сьогодні попрощалися з останнім героєм Радянського Союзу на Сумщині Василем Опанасовичем Батєхою. Провести в останню путь героя Другої світової та почесного громадянина міста прийшли близько сотні сумчан.
23 березня Василь Батєха мав відзначати свій 97-й день народження. У суботу серце ветерана зупинилося. Він був останнім героєм Радянського Союзу на Сумщині.
Это тот человек, который заслуживает большого внимания и уважения. Он всю жизнь трудился, скромный был человек по натуре очень. Но его все ценили за скромность его, за отзывчивость. Он всегда, всегда будет в памяти людей, которые с ним сталкивался, кто работал с ним. Поэтому этот человек достоин уважения, внимания.
Для меня это дорого, этот человек, потому что это память, это люди, которые пережили разруху, войну. И последний человек, последний герой Советского Союза, который у нас оставался на Сумщине.
Свою золоту зірку Василь Опанасович отримав у 1944 році. Тоді він очолив один із спецзагонів, який повів у бій на захист Дніпровського плацдарму. Тоді лейтенант Батєха особисто знищив 27 окупантів. За це його представили до нагороди.
То есть там, как у нас сейчас модно говорить, киборги, да? Так вот там практически все, кто форсировал Днепр и защищал плацдарм, сражались на пределе физических сил человека. Там в счет уже не шли ни раны, ни тяжесть, ни голод, ни лишения. Там шел вопрос о свободе украинского народа.
Під час війни Василь Опанасович 5 разів був поранений і після її закінчення залишався в рядах Збройних сил і отримав звання генерал-майора. Останні роки свого життя жив у Сумах, а 9 травня 2015 року став почесним громадянином міста. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.